Привіт усім! Мене звуть Яна, і у нас сьогодні з вами буде урок з Exotic Pole Dance. Ми з вами вивчимо дуже-дуже гарячу зв'язочку. Вона буде не дуже легенькою, у нас будуть декілька елементів поскладніше. Ми їх з вами, звичайно ж, розберемо, і я покажу, як можна буде трошечки облегшити їх у випадку, якщо вам ще трішки рановато їх робити. Отже, починаємо з розминки. Вдох. Піднімаємо ліву ніжку. Права ніжка витягується за неї, робимо таку буквочку V. Виходимо на ліву сторону, на ліву сідничку. І тільки коли ліва ніжка торкнулася підлоги, потім колінко я завертаю аж підлогу. Я не от так ножку веду, я завертаю коліночко. Тільки тоді я згинаю ніжку і права доходить сюди. Що я роблю далі? Ліву ручку чуть-чуть себе підштовхую, щоб вийти вперед.
Розворот. Бум і сюди. Голова вниз.
Бачите, ви куди виходжу? Ручку залишаю біля себе. Зараз я лежу лівою стороною до глядача і притримуюсь правою рукою за пілон. І зараз буде наш трюк, наша стійка, до якої ми підходили. Що ми де будемо робити? Я зараз спочатку покажу, потім ми розберемо. Ми з цієї позиції будемо виводити ножки на себе, переходити через праве плечико і розвертатися.
I was still innocent. The way you touch my soul, you're making me lose control. I feel sexy mental. We're burning for each other.
Наверх, розвернулись, подивились. Права ніжка виїхала вперед. Ліва у нас залишається позаду, рівно під'їжджає сюди. Колінко згинається, на правій ніжці ми розвертаємося і виставляємо ліву ніжку.
You make me go round and round. You know I feel sexy mental. We're burning for each other. I'm dying to discover you. You make me go round and round. 'Cause it's physical. It's physical. You know it's physical. And now we're going down, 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 down. Oh, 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 oh.